Знаєте, коли Павло зустрівся і говорив з людьми, ті, хто слухали і не задавали глупих, дурних питань, він їх відділив від отих глупих, які задавали провокаційні взагалі-то питання. І забрав тих, хто хотіли знати. І пішов з ними і навчав їх. І розказував їм про смерть Христову і Воскресіння, про любов Божу, який дав і взяв, дав Христа, а забрав гріхи. Дав нам благословіння, а забрав прокляття. Дав нам благодать. І ми живемо в благодаті і мир Христів в наших серцях. А забрав всю ту нечисть, яка заважає нам жити. І дав нам зброю свою Божу, щоб ми перемагали дьявола. Він не дає хвороби для того, щоб ти казав: Боженько, якби не ця хвороба, Боже, якби ти її не дав, я б ніколи до тебе не молився стільки. Зломаний розум ким? Отими ряженими, які в чорних спідницях ходять, з хрестами великими. Для них Христос все ще на хресті. Вони і сьогодні тягнуть, всі тягнуть, чуєте, всі поголовно, на чолі з священниками, парохами. Вони всі тягнуть Ісуса Христа далі на хрест. Їм краще, щоб Він був розп'ятий. Вони далі будуть просити: Боже, прости. Хіба Він не простив? Боже, помилуй. Хіба Він не помилував? Боже, зціли. Хіба Він не сказав, що взяв наші хвороби, немочі і поніс? Ранами Його ви зцілені. Хіба Він не сказав, якби ви прийшли до мене, я би вас зцілив? Но ви не прийшли.